Краса. Так, пробіжала 4 кілометри. Все. Так що іду снідати. Так, сьогодні 29 травня, я пробіжала 5 кілометрів. І Сашу заодно привела на курси англійської. Дощик пройшов, але коли біжиш, звичайно, класний так. Всякі трояндочки з крапельками. 30 травня. Я знову на пробіжки, майже 3 кілометри зараз пробігла і ще буду біжати додому. Зараз я на морі, але тут сильний-сильний вітер. Ну, я вдягнена для пробіжки, то мені, звичайно, навіть жарко. <laughs> Так що якось так. В общем, вирішила зайнятися собою, якщо нічого не пре, нікуди мені не хочеться нічого знімати, нікуди гуляти, то я займаюся пробіжками, прогулянками. Вчора була в Кумані, те, що собі купила, те, що мені подобається, і <laughs> трошечки мене порадувала. Бігаю зазвичай в різних місцях, щоб було більш цікаво. Ну, десь виходить, почала з 2-3, потім вже в мене виходить десь около 5. Так що потрохи. Дивіться, яка краса тут. Трояндочки. Такі невеличкі, вони малесенькі. Ну, все рівно дуже здорово виглядає. Ну і море. Море ж таке штормове, темне. Але все одно приємно на нього поглядати. Одні квіти закінчились, інші починаються. Так гарно. Це, мабуть, жасмин, так?
Краса. Жасмін видно. 5 кілометрів. Ну, а то, ну, і йду, і біжу.
Мама, ну не снимай.
Ну, немножко. Зовсім трошки. А ну, покажись, киця.
Хочешь ты лох со всеми фоткаться?
Почему ты не рада?
Ти мені футболочку покажеш. Молодець.
Мама!
Та-та-та-та. Давай. І нажала?
Да.
Все. Мама. Жалко. Нарешті запрацював наш фонтан.